Вітаю, пані та панове! Сьогодні у нас традиційне відео «Місячний звіт». Так, я перейшов все ж таки на старенький формат, тому що вирішив, що кожного місяця випускати буде на порядок краще, ніж робити раз у квартал, ну і відповідно щось там десь забувається. Отже, давайте ми подивимося по звітам. В першу чергу давайте подивимося на суму продажів, ну і відповідно тут у нас 20 371 гривня. Це сума обороту, не чистий прибуток, а сума обороту, тобто сума всіх проданих товарів. Хтось там питав у коментарях, я чистий прибуток не показую, я показую суму оберту, тому що чистий прибуток у кожного може бути різний. Хтось купляє, не знаю, там якийсь одяг з Туреччини, хтось з Китаю, хтось з ринків України, ну і відповідно продає в інтернеті. Тому і маржа там буде доволі таки різна, ну і відповідно ціна закупки буде на порядок відрізнятися. Тобто це буде залежати від того, де ви будете закуповуватися і за яку ціну ви будете продавати. Я думаю, це очевидно. Отже, по джерелам трафіку, якщо подивитися, у нас гірлянди rozetka, гірлянди Епіцентр. Ну, це таке, якісь лампочки купували, до речі, купляли світильники, тобто щось освітлювальні прибори, можна так сказати. Ну і відповідно давайте подивимося по одягу, що у нас до чого. У нас було одне замовлення з інстаграму. Нагадую, ми вже не ведемо інстаграм, це стало настільки недоцільно і настільки важко, що ми перестали це робити, як ви розумієте. Ну, може, це через те, що у нас двоє маленьких дітей, ну і відповідно трошечки важкувато все це діло робити. Ну і плюс реклама дуже дорога стала, і не знаю, можливо, я не розумію, як все це діло робити в інстаграмі, ну але тим не менш, вирішили все це діло призупинити. Хоча сторінка має більше 20 тисяч підписників і, можливо, має доволі таки великий потенціал. Ну, то вже таке. Одне замовлення на 360 гривень. З прому у нас 14 заявок, 12 продажів, ну і відповідно на 5420 гривень. Це 85% викупів. Якщо подивитися по розетці, у нас 15 заявок, 13 продажів, 86% викупів на суму 6250 гривень. Ну і відповідно одяг Kasta у нас 17 заявок, 16 продажів, 94% викупу. І якщо чесно, до того, як ми зареєструвалися на цей маркетплейс, фактично інформації про нього не було. Тобто ніхто не знав, як з ним працювати фактично, як там продається і взагалі чи там продається, і що там продається, і за яку ціну. Зараз я можу сказати, що там продається і за яку ціну. Продається фактично все за дешевою ціною. Ну, напевно, як і на всіх маркетплейсах. Тому що поки ми тримали високі ціни, ми на Kasta продавали одну-дві речі на місяць, ну, нехай буде 5-6 замовлень на місяць, і то вони були не завжди успішні. Зараз же ми опустили ціни фактично по собівартості, ну, тобто наші ціни на весь одяг зараз перекривають закупку, перекривають комісію і дають можливість заробляти, ну, мінімальний У нас мінімальний відсоток маржі для того, щоб перекривати роботу нашого підприємства, якщо це можна так назвати. Тобто, фактично з цієї суми ми оплачуємо податки і фактично витягаємо кошти вже з закупленого одягу, щоб ви розуміли. Ну, але в цілому, якщо так подивитися, то Kasta дає непогані, непогані результати. Знову ж таки, скоріш за все, це через дешеву ціну. Ну, ось такі продажі у мене були. Сподіваюсь, ця інформація була корисна. Можете підписатися на мій канал, можете підтримати мене фінансово. Я за це нічого не обіцяю. Ви просто підтримаєте мене кавою раз на місяць. Щось такого плану. Також не забувайте про ЗСУ, вони працюють, і я можу записувати відео і працювати в своїй сфері. Тому не забудьте щось задонатити. Дякую за увагу. До побачення.